Великодні подарунки отримують потребуючі жителі громад на Тернопільщині, де обробляє землю компанія «Агропродсервіс». дві тисячі двісті п'ятдесят наборів з паскою та ковбаскою освятили напередодні свята Світлого Христового Воскресіння і вже невдовзі передадуть людям. Нагадаємо, цього року свято Великодня припадає на п'яте травня.
Воскресіння – це є не лише символізм, але це є реальність, що ми разом з Христом живемо і разом з Христом переносимося до блаженної вічності. Тому нехай світле Христове Воскресіння залишиться у кожному серці, щоб як воскрес Христос, Він переміг смерть. Так само, щоб був переможений сьогодні, є актуально наш ворог, щоб направду ми отримали цю одвічну перемогу у цій одвічній боротьбі, яка вже триває більше як триста років.
Така допомога завжди є важливою для одиноких та людей похилого віку, як знак уваги та нагадування про те, що їх пам'ятають.
Насамперед, це, це увага і це, ну, це такий промінчик такий, так, можливо, в цих, в цих буднях, такі ситуації сьогоднішні, коли сьогодні війна, коли сьогодні десь панує якась невизначеність, якийсь страх. І, і це просто така увага від нашої компанії для тих людей.
До слова, компанія «Агропродсервіс» вже не перший рік перед Великоднем надає допомогу мешканцям громад, з якими співпрацює.
В цьому році таких є дві тисячі двісті п'ятдесят таких наборів компанія підготувала для того, ну, щоб всі, ну, жителі тих сіл, де ми, де ми працюємо, так, де ми орендуємо землю, одинокі, перестарілі, малозабезпечені, щоб вони теж відчули радість цього свята.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.